У рамках спартакіади серед силових структур Одеської області пройшли змагання зі стрітболу. Позмагатися була запрошена і команда Інституту військово-морських сил.
Команда Інституту військово-морських сил, яка складається не тільки з курсантів, а й з військовослужбовців постійного складу, які мають бойовий досвід та певні поранення, має можливість участвувати в різних змаганнях та показувати, що військовослужбовці всебічно розвинені, загартовані та незламні.
У рамках спартакіади серед тут гра відбувається біля одного кільця і задіяні по три гравці з обох команд. Учасники згуртовані і готові виборювати призові місця, адже за правилами дозволено бути жорсткішими. Михайло з команди Інституту військово-морських сил. Перший етап гри завершено, тож попереду півфінал, до якого увійшла ще команда Одеського державного університету внутрішніх справ та Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Ігра була дуже цікава. Сразу попали з чемпіонами минулорічного турніру, дали бій і виграли.
Запеклою боротьбою, переживаннями та злагодженістю дій команда Інституту військово-морських сил здобула перемогу. За блискуче досягнення гравців було нагороджено цінними подарунками, дипломами та призовим кубком.